Вкрасти набагато легше, ніж купити, особливо якщо це стосується дорогих телефонів. Життєві поради з'ясовували, чи реально знайти викрадену техніку.
За статистикою, вже кожний шостий українець має смартфон. Десятки моделей на будь-який смак. Їх купують все більше і все частіше. Так само, як і крадуть. Два дні тому біля метро у Людмили витягли з кишені новий смартфон. Дівчина написала заяву до міліції, тепер ходить зі старою трубкою.
Я все-таки верю, что найдут. Поэтому телефон не покупаю себе другой, а хожу вот, вот с таким вот телефончиком.
Тож чи реально знайти викрадений телефон? І як швидко? У міліції запевняють, найбільше шансів, якщо шукати крадіїв по гарячих слідах.
Був випадок у місті Києві, коли жіночка їхала в метрополітені, і вона раз-раз і побачила, що зник її мобільний телефон. Вона тут же на, вийшла із на черговій станції метрополітену, звернулася до правоохоронців, і через дві станції правоохоронцям було затримано зловмисника з її ж мобільним телефоном.
А от чи можна знайти телефон самотужки? Наприклад, у багатьох сучасних смартфонах є функція пошуку. На спеціальному сайті можна знайти місце знаходження телефону. Зараз я активую цю опцію і будемо шукати телефон на мапі. Ось з'явилося місце на мапі, де має знаходитися телефон. Приблизно за сто метрів від реального розташування. Тобто він може бути в кишені будь-якого перехожого. Як ви перевірите? До того ж, якщо смартфон вимкнуть, слід пропаде. Варіант другий – знайти телефон за IMEI, тобто унікальним кодом, яким прошивають телефон на виробництві. Телефонуємо до контакт-центру мобільного оператора. Можна по IMEI найти телефон?
Вы можете только заблокировать сим-карту, а если вы хотите найти телефон, вам нужно обращаться в правоохранительные органы.
Фактично, розшукати телефон за IMEI мають можливість лише спецслужби. І для цього потрібно як мінімум рішення суду. Хто буде цим займатися? Крім цього, досвідчені хакери вже навчилися перешивати коди. І якщо такий телефон навіть знайде міліція, довести, що він ваш, буде складно. Однак можливо. В лабораторії розслідування комп'ютерних злочинів нам продемонстрували знайдені телефони з імеями, що складаються з нулів.
Мы восстановили информацию в этом телефоне и э, по фотографиям, которые хранились по записям телефонной книги, смс-кам, было установлено, кому он принадлежит.
Останній варіант – це викласти IMEI вашого вкраденого телефону на спеціальний сайт, адже їх часто повертають за винагороду. У будь-якому випадку не опускайте руки. Хоча шанси знайти телефон невеликі, вони все ж існують.